Всім привіт! З вами Альфа Хамстер, і сьогодні говоримо про дуже цікавий в перспективі іксовий проект Fuel Network. Fuel починався як технологія масштабованості Layer 2 для Ethereum. Це був перший Optimistic Rollup на майнеті, розгорнутий наприкінці 2020 року. Сьогодні Fuel є найшвидшим модульним рівнем. Вони хочуть створити умови для найвищого рівня безпеки та гнучку пропускну здатність, але при цьому зосереджуючись на легкості взаємодії саме для розробників. Для багатьох, думаю, це не дуже зрозуміло, але дуже цікаво, тож рухаємося до більш земних матерій. Хто стоїть за проектом і хто підтримує Fuel? Ось список прихильників. CoinFund, Blockchain Capital, Stratos, Spartan, Finbucci Capital, Bain Capital Ventures та багато інших. Усі ці гучні імена інвестували близько 80 мільйонів у венчурний раунд проекту. Також мені дуже подобається спілкування у Дискорді проекту. Команда достатньо відкрита і орієнтована на ком'юніті. Що ти можеш зробити прямо зараз для проекту? Звичайно, першим ділом ми підписуємось на Discord і Twitter проекту. У Discord завжди якийсь ком'юніті двіж і можна знайти якусь цікаву інформацію для себе. На сайті проекту також можна створити гаманець і виконати тестнет. Усі посилання я залишаю під цим відео. Поки що проект на досить ранній стадії, незважаючи на те, що ми слідкуємо за ним вже десь півроку, і півроку можна було якось в Дискорді завойовувати довіру від команди. Та все ж таки у вас ще є дуже багато часу, тому що він не на такому слуху, як інші проекти. Також, якщо ви в постійному пошуку цікавих криптопроєктів, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за оновленнями. І нехай профіт прибуде з вами.